Слава нашим Збройним силам України, Службі безпеки України і е, нашому українському генштабу, який оновив цифри і написав, що таки сорок один літак було знищено, а не дванадцять, як це було на ранок.
Говорити.
А наша Служба Божа України вирішила, що однієї спецоперації «Павутина» мало, тому вирішила, що одну фуру треба заховати ще під е, кримськими опорами. А, що з реакцією Трампа? Ми побачимо її чи ні?
Я думаю, що Трамп радіє, так як сьогодні Пєсков заявив, що радіє, що Путін дивиться все по онлайну, то я думаю, точно так же Трамп теж бачить все це по онлайну, радіє, як красиво Служба Божа карає окупантів і покидьків і дронами в повітрі, дронами під водою. Мені здається, це взагалі така класика а, української а, військової справи, і те, що ми технологічно почали їх перегравати, те, що ми показали, що вміємо і маємо карти, і вміємо в їх забирати карти, а, і вміємо, і вміємо їх карати, мені здається, це прям дуже-дуже класна історія. І насправді головне тут не зупинятися. Після двох таких прекрасних операцій а, потрібно рухатись <laughs> далі і, ну, чекаємо на третю. Я думаю, що в скорому-скорому майбутньому ми побачимо щось і на суші. В будь-якому випадку точно наші супергерої не розслабляються і планують наступні операції.
А, знаєте, зараз дуже ну, там, приємно спостерігати за тими мемами. Ну, українці не можуть без мемів. У них кожна спецоперація Служби безпеки України викликає творчі здібності, і відразу хочеться показати, як я провів літо, і розказати про роботу пана Малюка. Але якщо ми цьому всьому тішимося і радіємо, то я отут читала меморандум російський, який вони передали нам в Стамбулі. І всі ці е, пункти. У мене таке відчуття, знаєте, що кожного разу, коли вони говорять, е, якщо ви не хочете віддавати чотири області, ми заберемо шість, а якщо ви не хочете чотири пункти меморандуму, то ми напишемо двадцять шість пунктів меморандуму. Що це за е, кратне збільшення хотілок раптом? А хто буде враховувати ситуацію на землі?
Ну, знову ж таки, ситуація на землі – це ж стара платівка. Зараз вони кажуть, що вони готові це все дивитися, там перемальовувати. Якщо від чотирьох не відмовляєтесь, то заберемо шість, а якщо від п'яти не відмовляєтесь, то заберемо сім. Ну, це така формула російської бравади, очі, очі їдять, чи як там, очі б їли, да? От, але ж вони не можуть. І вийшла американська преса і каже, що в Трампа це вважають неприйнятним. І це умови, на які точно ніхто не буде погоджуватися. Трамп взагалі може вийти з переговорів. І надалі давати Україні допомогу, розвіддані, продавати зброю. Теж, дивіться, ми ж хакнули е, Трампа в його розуміння, так? Ну от, коли, наприклад, бачимо, що Трамп е, нас не сварить, Байден сварив. Маск, який нас е, завжди поплюжив, вчора там так е, ввічливо написав, що це майбутнє воїн, що українська спецоперація така класна. Ну, от третє, ми бачимо, що Україна їде в Штати, але ми не просимо, ми хочемо купляти, написав Зеленський. Далі міністерка Свириденко їде і каже, що ось будемо, будемо робити фонд, треба все прописувати, щоб ми не затримували. Трамп хоче, щоб ми всі разом заробляли гроші, ми приїхали, давайте заробляти гроші. Ну, тобто Україна демонструє повне розуміння нової філософії Вашингтона, нової політики Трампа і повністю їй відповідає. Тому зараз, ну, скажімо так, є вся надія, що Трамп, навіть якщо вийде, буде нам допомагати. Краще б зрозуміло, що було б надіятись на те, що він, скажімо, натисне на Росію, але от вийшла сьогодні західна преса і каже, що ні, не буде він тиснути на Росію, він а, м'який в поведінці Росії, гучний на своє слово, але буде ще обережніший, ніж Байден і Обама. Не буду казати, що разом узяті, але точно західна преса пише, що вони будуть, Нью-Йорк Таймс, по-моєму, цю статтю писав. От, і він каже, що все, він буде обережніший. Він те, що Рузвельт казав, говори тихо, а прав великою палкою, то Трамп, Нью-Йорк Таймс пише, навпаки, типу, він править е, гучно на словах, а розмахує не палкою, а олівцем. Ну окей, типу, але якщо він нам хоча б частину того, що нам треба буде давати, продавати, а потім Європа ще буде на стіл класти російські гроші, ну це може призвести до якраз таки серйозних наслідків для самої Росії. Ну от, Росія грає в браваду, але зрозуміло, що в якийсь етап вона згодна буде а, понизити свої прохання функції, хоч іще цього не робить, хоч іще до цього етапу точно не дійшло. Але я думаю, що до цього точно може прийти. От, якщо повторити, наприклад, кілька таких операцій, які ми робили за останні кілька днів, то я думаю, що це може бути дуже непогана історія, бо Трамп же ж написав чітко, а Збройні сили і С Б У це почули, що може бути гірше. Ну ось вам мінус сорок літаків. Хочете ще гірше? Може бути ще мінус сорок. Ну от, а до того моменту, поки їх не стане нуль. От, тому зараз, е, тому зараз це буде історія про те, що Україна е, може забрати всі козирі з рук Трампа, ну от, і легенько перемістити їх до своїх рук. І це прекрасно.
А, давайте про те, хто нам допомагає. Екс-главу М З С Німеччини Анналену Бербок обрано президентом Генасамблеї О О Н. Це про допомогу Україні?
Так, я знаю, там ці, ціла, ціла ця кулуарна історія. Анналена Бербок не повинна була претендувати на цю посаду, але як вправна політикиня всіх обіграла і прийшла на ту позицію, яку хотіла. От, її партія не набрала супер таких позицій, як би їй хотілося, тому треба було десь зафіксуватися. Оскільки Анналена Бербок насправді класна політикиня, вона за Україну, вона проти Путіна, в неї є своє енергетичне бачення, в яке ми потрапляємо. Ну, от, тому що вона каже, я пам'ятаю з її виступу в Києві, вона каже, дивіться, якщо я буду е, підтримувати диктатури, наприклад, російський газ, то, то це автоматично підтримувати диктатури. Вона каже, так давайте сонячні панелі просто в пустелі ставити, і ми нікому нічого не винні. І плюс країни Північної Африки, які їдуть туди і біжать, і хочуть щось там, значить, собі зафіксувати, а, і тиснути на Європу через мігрантський потік, будуть сидіти в себе вдома, працювати, і в них все буде добре. От, тому класно, що вона там, Генасамблею вона буде очолювати, нам це підходить. Ну от, я думаю, що це цікава історія, там, по-моєму, контракт на два роки, але тим не менше для нас це добре. Дивіться, все, що не фашистське, не російське, це для нас підходить, а вона ще й краще, ще приємний бонус, вона проукраїнська. Тому я думаю, що це гарна історія. Загалом в Німеччині непогана зараз команда політиків, і то, як Мерц себе веде, ну от, і то, як веде Пісторіус. Нагадаю, що всі три політики з різних партій, але бачимо широку коаліційну підтримку України. Німеччина зрозуміла, що Україна союзник і партнер. До речі, в оточенні Трампа ж теж це розуміють. І бачите, це і змінився ж Джей Ді Венс. Маск пішов в відставку, теж уже почав нахвалювати українські е, дрони. Бачимо, далі відбуваються інші процеси. Е, Ліндсі Грем суперактивізував цю свою коаліцію. Так? Ну, от, тому для нас це насправді цікава історія, для нас це дуже гарна річ, що е, ці політики пробуджуються. Єдине, їх треба попросити робити це трошки швидше, більш результативно насичувати ці рішення діями, продуктами, зброєю, грошима. Ну, от, але бачимо, що дійсно пробудження багатьох політиків за ось ці півроку, які можемо назвати, а за двадцять чотири години війна закінчиться, вона не закінчилась, але багато хто зрозумів, що це нова реальність, і політична, і військова, і ця реальність буде розширюватись на Європу. Тому ми якраз ці зміни і побачили.
Продовжуємо далі про тих, хто нам допомагає або ні. Дональд Трамп привітав нового президента Польщі і написав, що союзник Трампа перемагає у Польщі, шокуючи всю Європу. Вітаємо, Польща, ви обрали переможця. А в цей самий момент новообраний президент Польщі також написав допис Відповів Зеленському на вітання і написав, що Польща була найзатятішим прихильником України у боротьбі з російською агресією. Жодна інша країна не розуміє цю загрозу більше, ніж ми. Я сподіваюся, сподіваюся, що ми продовжимо працювати разом заради загального блага для врегулювання невирішеного минулого та спільної побудови безпечного майбутнього. Е, я хотіла звернути увагу на те, що Польща була найзатятішим, а потім, бачите, він додав, що сподівається, що так буде і в майбутньому. Знову ж таки, питання про те, е, чи допомагатиме нам Польща далі і чи допомагатиме нам новообраний президент.
Ну, дивіться, питання щодо невирішеного минулого, так? Тобто, е, ну, нам би теж було хотілося б цікаво почути, а що вони робили на наших територіях. Для чого вони насильно колонізували українське населення, для чого насильно змушували вчити чужу мову, для чого насильно змушували міняти віру. Ну, ми б хотіли це знати, але питання інше, чи зараз час для цього знання? На що це впливає? Польща переобулася, вона вступила в НАТО, їй європейці помогли вступити в Європейський Союз. Європейці накачали Польщу грошима, і сьогодні цього року поляки можуть бути багатші, ніж англійці. Ну, за виключенням Лондона, зрозуміло, що. Але чи зараз час визначати, що було колись? Жертви були з обох сторін. Але питання в іншому. Ми хочемо рахувати жертв минулого, чи ми хочемо провокувати жертв? Тому що якщо Росія прийде, ми ослабнемо, Росія прийде до них, то це будуть жертви майбутнього, мільйони. І тому для президента Кароля Навроцького це вибір. Він президент майбутнього, чи він президент минулого. І якщо вийти з виборчої кампанії, але все рівно в ній залишатися, то можна призвести до того, що ти просто будеш розривати свою країну. Бо сьогодні українці одна з найбільших рушійних зовнішніх сил, ну знову ж таки, зовнішніх найбільша їхньої економіки. Да, Польща допомагала, ми це приймаємо. Вона була логістичними воротами американської зброї, через яку проходила в Україну. Ми це цінуємо і приймаємо. Так, але треба ж чесно сказати, що Польща теж переобула свою армію, віддавши все старе нам і отримавши від американців нове. Друге, типу, коли ми воюємо, кожен день це купівля часу для Польщі. Наприклад, в них нема П П О взагалі від слова. Вони зараз його роблять, кажуть, треба п'ять років. Це що треба, щоб ми п'ять років повоювали, а ви нас будете колоти в спину, давайте говорити про волинську трагедію, наприклад. Так будується добросусідство. Можемо не про далеке минуле говорити, можемо про близьке минуле поговорити, як зерно висипали. Що, сильно треба розуму багато мати, щоб зерно висипати, а це головні партнери Навроцького по коаліції, яка допомогла йому виграти в другому турі.
Розумієте? Тому зараз, мені здається, можна гратись в цю дешеву сільську маргінальну політику, типу, о, давайте поговоримо про історію. Історія зараз пишеться. Пишеться кров'ю українських героїв, кров'ю українців, які боронять Польщу від Росії, які боронять Європу від Росії, які борять, боронять решту натівських країн, які відсиджуються за нашою спиною. Якщо є сильні, бравадні чолов'яги в Європі чи в НАТО, приходьте, у нас є інтернаціональні батальйони, покажіть себе. Бо базікати і потякати на словах є багато кого, а прийти і допомогти по факту мало. Я вважаю, що нова сторінка в відносинах України і Польщі – це прекрасно, новий президент – це завжди нова надія. Давайте працювати. Працювати заради спільного блага і сильного майбутнього, а не повернення через минуле нових конфліктів. Бо питання не в тому, що сталося на Волині, а питання, що ви там робили і чому ви туди прийшли. Ось це якраз базове питання, і для нас теж важливо. Раз ми вже входимо в цю перипетію, а вона буде, треба зрозуміти одне. Українську історію повинні писати українські історики. Не російські від нашого імені, не поляки для себе і для нас, а українці для себе, щоб розуміти, що було, що сталося, щоб переосмислити. І третє, в цій важливій категорії. І поляки, і українці в один в одного просили пробачення. Це було в часи Кваснєвського та Кучми. Питання до політиків Польщі сьогодення і майбутніх поколінь. Друзі, з якою періодичністю ви хочете в нас просити, а ми в вас маємо просити ці пробачення? Раз в рік, раз в тиждень, кожного дня п'ючи теплу воду з лимоном, чи, можливо, через день, можемо по парних, а ви по непарних. Давайте теж розберемося, чи варто діставати зі скриньки історії е, моменти, коли е, треба піднімати розкольні теми, наприклад, а що ви робили в Києві? Наприклад, є такі сторінки історії, де тут польський Київ? Що ви робили в Києві? Чому ви сюди прийшли? Розумієте? І таких же ж моментів багато. Просто хтось бачить е, е, ці оскалки в чужих очах, да, але не бачить колод своїх. Ми різні, хоч ми і вони, і ми ці слов'яни, ми православні там по своїх базових настройках, вони і мультикультурні, вони католики. І так було давно, і там під тисячу років так. Тому, знову ж, можна копатись в історії, просто є різні сторінки історії, ми теж їх можемо піднімати. Але чи це те майбутнє, яке врятує нас від Росії? Розумієте? І, ну, все, все в їхніх руках. Ми ведемо нормальну, порядну, добросусідську політику. От, е, ми намагаємося вибудовувати сильні конструкції.
Бо, знову ж таки, Польща нас хоче пошакалити, да, типу на цей експрес саджаючи, але паралельно давайте разом робити дрони. А давайте ви нам дасте розробки, ми собі будемо робити дрони. Ну, а як так? Типу, це російський же підхід. Пам'ятаєте, типу, да, на війну начали, но продажа газу отдельно. Оце так само тут. Розділяти, типу, питання? Ні-ні-ні, все в комплексі. Ми або добрі сусіди, або недобрі сусіди. Тоді нам, значить, що з Румунією більше зараз працювати, з Молдовою вивозити тудою, чи там через інші, через Болгарію вивозити. Розумієте? Тому нам ось це теж треба розуміти, нам це треба планувати. Ну, от, е, треба подивитися по дипломатичних представництвах, хто у нас там. Ми не повинні підставлятися, тому що нам щось треба, то ми ради цього готові переписати історію. Я не впевнений, чи нам сьогодні більше дають, ніж від нас беруть. Технології, які придумує сьогодні Україна на полі бою, про це пише і британська, і американська преса, міняють обличчя війни. І якщо вам доведеться захищатися, а всі розвідки, і данська, і німецька, кажуть, що треба буде, то краще допомагайте Україні, а не бийте її ножами в спину.
Ну і ще наостанок спитаю про тих, хто нас підтримує чи не підтримує, тому що Зеленський заявив, що Україну запросили на саміт НАТО, який проходитиме двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Гаазі. Про це ходило багато чуток, говорили, що нібито не хочуть накаляти стосунки з відносини з Дональдом Трампом, що неоднозначна реакція може виникнути і так далі, але тим не менше. Україну запрошують в НАТО. Росія в своєму меморандумі каже, нейтралітет – це означає, що ніякого НАТО для України, хоча хто слухає ту Росію, але тим не менше. Але нас таки запрошують на цей самий саміт.
Ну, дивіться, добре, що нас запросили на саміт, бо там було дуже багато кулуарних історій, хотіли не запрошувати, хотіли якийсь там день народження, значить, якогось клерка зробити в сусідньому селі, типу, їдьте туди, його вітайте. Ну, от якийсь там форум е- для, для школярів зробити, щоб ми туди поїхали, значить, лекцію прочитали. Ну, зрозуміло, що вони боялися. А що боятись? Ну, не хочу цитувати там різних покидьків, але це як мінімум смішно. Російські <laughs> воєнкори так були здивовані і шоковані українськими обстрілами, що вони писали. Говорить, первое, что должно сделать НАТО, взять Україну к себе з такими технологіями. Росія не змогла відбити. В НАТО такої техніки немає. Але ж всі ж хочуть, типу, щоб Україна і помогла, але і в той же час е, нічого не цей. Але в той же час а, нічого їй не обіцяти. Друзі, давайте визначатися. Європейський Союз і НАТО. Ви хочете, щоб ми вас захищали? Платіть гроші і беріть в свої ряди. Бо виходить так, що ми вас всіх захищаємо, а ви там собі в хатинці тихенько теплі сховалися, чи зараз літо, окей, прохолодні. Ну от, і сидите, заховалися, да? А Україна за всіх б'ється. І ви кажете, ой, як шкода Україна, давайте проаналізуємо. Україна так завжди така хороша була, чи може були погані сторінки історії? А може ми до неї погано ставилися? А може давайте взагалі, типу, дискусію проведемо, історичний аналіз української державності, да? Ну, типу, треба щось робити, якщо ви хочете, щоб ми захищали.
Бо далі воно піде дуже швидко. Всі бачили, як деякі держави падали за тижні, коли Гітлер пішов далі. Тому що паніка починається, тому що тоді кожен починає за себе. Ну от. Тому, коли нас дивно виглядало брати не в НАТО, брати, запрошувати, не запрошувати. Чи можемо ми зробити скандал? Та, звісно, можемо. А чого ні? А чого ви лицемірите? Ну, теж зараз заява. Ми візьмемо Україну, просто не скажемо коли. Супер. Ви коли тоді нас обманули в дві тисячі восьмому, напали на Грузію, через кілька років на Крим, а потім взагалі все це. І ви зараз платите сотні мільярдів доларів. А тоді б вам ці рішення б коштували б десятки. І нічого б не було. Розумієте? Тому зараз нам треба все-таки прогинати свою лінію. НАТО, НАТО все-таки такий союз політичний, да, Трамп проти, але якщо Путін буде далі його принижувати, якщо Путін далі буде грати ось цю браваду, типу, що мені все рівно закон не писаний, ну, можливо, і буде відповіддю е, Трампа Путіну Україна в НАТО. Розумієте? От, і, і ще одна річ, це те, що видно, типу, крім НАТО, вони ще дуже бояться ядерки в нас. У нас ядерки немає, вони пишуть, і щоб не було ніякої ядерки. Це друге питання, яке теж можна в НАТО підняти. Путін не хоче, щоб в нас не було ядерки, і цей не хоче, і НАТО не хоче, щоб в нас було ядерки. Можливо, це є відповідь, що деякі країни і структури хочуть бачити нас слабкими, а нам треба стати сильними. Давайте, можливо, піднімемо питання Будапештського меморандуму на рівні депутатів, і давайте просто зробимо скринінг. Він виконаний чи ні? Я, наприклад, знаю, що деякі наші союзники і партнери, я не буду на-, зараз називати назву країни, але вони кажуть, дайте нам пас, що не виконали. А ми скажемо, да, ми, ми визнаємо, ми перші, хто не виконали. І є така прекрасна країна. І вони кажуть, ми перші скажемо, що не виконали, але тоді ми скажемо, все, тоді у вас є право, по зв-, по зворотній логіки, да? Знову бути ядерною державою, бо договір розривається, він не виконаний, меморандум. І все, і тоді ми вам поможемо зробити свою ядерку. Проста відповідь. Як довго воювала Індія з Пакистаном? Три дні. Одні випустили там сто п'ятдесят файтерджетів, другі, як в прекрасному індійському фільмі. Небо світилося, літали, збили там по три літаки, на другий день вже мирова. Чому? Тому що далі наступний етап ескалації – ядерні удари. І коли України були, знову ж, ми ж не будемо просити, щоб нам дали міжконтинентальну балістичну ядерну ракету, там як нас було їх п'ять тисяч штук. Не треба. Але в нас було від двох до чотирьох тисяч е, не стратегічних, тактичних ракет, які просто звичайними еф шістнадцять і міражами можна доносити. Супер, дайте нам сотню. Ми навіть не просимо більше, ніж в Британії чи Франції. сто дайте. Ми бідний родич на цій вечірці НАТО. Дайте нам сто ракет. Але цього вистачить, щоб Росію в кожну секунду поставити на місце, коли вона задумає зайти в Чернігівську, Сумську, Київську, чи, наприклад, Запорізьку, чи Донецьку область. Все, тоді це міняє гру. Тому тут теж треба з нашими друзями говорити, але говорити трошки жорсткіше, ніж це ми зараз сьогодні робимо.
Пане Миколо, дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за коментарі і за чергове підняття теми ядерки в нашому ефірі.
Дякую вам за запрошення. Дякую.
Сподіваємося, що чим більше ми про неї будемо говорити, тим частіше вона лунатиме не тільки в наших ефірах, тема ядерки, а ще і на якихось переговорах між командами. Ну, до прикладу, України і Британії. Ніхто не говорить конкретно про Британію, але, можливо, так якось станеться. Пане Миколо, дякую. Микола Давидюк, політолог, був з нами на зв'язку цієї години.